Не чути. Не чути.
Е, я думаю, що Третя світова війна йде вже.
Так.
Це вже не є питання, чи вона буде, чи не буде. Питання в тому, яким чином вона буде розгортатися, і вона значно складніша, ніж Друга світова. Це війна за технологічну, за, за технології. Хто перший в технологіях, хто перший зараз в чіпах. В чіпах основна, основна заруба з приводу технологічної, з приводу того, хто передовий в, в технологіях. Тому американці так сильно бодаються з, з китайцями. Вони розуміють, що якщо вони переможуть в чіпах, то вони зможуть е, втримати той баланс, який, який їм потрібно отримувати. Мені здається. Е, у нас є інший фронт боротьби – це боротьба з кліматичними змінами. Якщо подивитись, от я зараз відкрию і подивлюсь, що написали в е, Давос, е, напередодні Давоського форуму. З точки зору дворічної перспективи, ключова проблема – це е, не геоекономічна конфронтація, е, а е, вартість життя. А вартість життя залежить від того, скільки коштує енергія, а русські зробили все, щоб вона коштувала дуже дорого. А в найближчі десять років ключова історія – це кліматичні зміни. Воно може виглядати нам дуже смішно після вигляду, після того, як ми подивились на те, що відбувається в Бахмуті і Соледарі. Так? Але кліматичні зміни настільки міняють всю систему взаємовідносин на планеті, включно з енергетикою, включно з тим, хто за що відповідає. Тому що якщо через десять-п'ятнадцять років е, нафта і газ не, не гратимуть ніякої ролі, а все йде до того, що вони гратимуть мінімальну роль, то хто гратиме? І яким чином буде? А генерація електрики, вона децентралізована. Хто за що буде відповідати? Ми входимо в систему хаосу, де ніхто поки що не знає, що з цим всім робити. Що це, якщо не Третя світова війна? Просто вона не буде війна добра проти зла.
Ну що?
Що буде незрозуміло, це зараз зрозуміло, хто таке зло. Але через деякий час це буде війна всіх проти всіх для того, щоб зрозуміти, яке місце в світі, які будуть.